Всім привіт та доброго здоров'я! Хочу робити тортик, отож сьогодні випікаю базовий шоколадний бісквіт. Хочу поділитися з вами цим чудовим рецептом. До 5 яєць додаємо дрібку солі та збиваємо буквально 5-10 секунд, допоки вони змішаються до однорідності. Тепер ванільний цукор та половину цукру. Згодом додаємо ще половину цукру і збиваємо до білої пухкої маси, ось такої. До просіяного борошна додаємо розпушувач та просіяне какао. Ретельно перемішуємо та додаємо до яєчної маси. Починаємо обережно перемішувати знизу до верху, допоки все борошно не вмішається. Тепер додаємо рафіновану олію та молоко. Ще раз такими ж самими рухами обережно перемішуємо до однорідності. Готуємо форми. У мене діаметр форм 19 см. Можна випікати в одній формі, але тоді час випікання збільшиться майже вдвічі. Випікаємо 25 хвилин при температурі 180 градусів. Даємо трішки охолонути у формах приблизно хвилин 10. Випікаючи бісквіт у двох формах, ми, звичайно, збільшимо об'єм торту і його висоту. Проходимось гострим тонким ножем по краях форми. Виймаємо з форми та даємо повністю охолонути. Бісквіт виходить м'якенький, пружний, пухкий та дуже смачний. Загортаємо в харчову плівку мінімум на 2 години. Завтра буду готувати тортик і для звіту, як завжди, буде відео. Вдалої вам випічки, смачних тортиків та тістечок. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Особливо хочу подякувати підписникам, які ні разу не пропустили мої відео і залишили теплий коментар. Я вас люблю. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!